Приберіть із свого життя фразу «я не можу» або «я не зможу». Чому так? Фраза «я не можу» – це не просто набір слів. Це команда для мозку, яка максимально звужує простір наших можливостей. Наш мозок не буде напружуватися там, де це не потрібно. Коли ти кажеш «я не можу це зробити», то наш мозок сприймає це «окей, прийнято, ця задача неможлива, не буду витрачати ресурси». І вмикається ніби енергозбереження. І система просто припиняє пошук шляхів, пошук можливих варіантів. І у результаті людина не бачить варіантів не тому, що їх немає, а тому, що наш мозок припинив їх шукати. Друге, фраза «я не можу» або «я не зможу» вимикає префронтальну кору. Це область нашого мозку, яка відповідає за планування, за пошук рішень, за стратегічне мислення. Тобто наш мозок буквально переходить у режим того ж енергозбереження. Це складно, а отже, це небезпечно, тому ми туди не йдемо. І ось ця можливість мислити ширше, вона блокується. Після фрази «я не зможу» блокуються всі можливі варіанти. Третє. Коли ми кажемо фразу «я не зможу», то мозок блокує можливості, але в той самий час мозок шукає підтвердження тому, про що ти говориш, у що ти віриш. Це ніби як пошукова система. Якщо ти кажеш «я не можу це зробити», то мозок знайде тобі якісь спогади, де ти не зміг. Також ти почнеш зустрічати людей, ситуації, які також не змогли це зробити. Тобто мозок буде фільтрувати, щоб ти звертала увагу саме на те, про що ти говориш і у що ти віриш. Мозок не шукає істину, він шукає підтвердження твоєї картини світу. Повторю для вас ще раз цю фразу. Мозок не шукає істину, він шукає підтвердження твоєї картини світу. Тобто підтвердження тому, у що ти віриш, підтвердження тому, про що ти говориш. І ще хочу сказати про те, що наш мозок – це чіткий виконавець. Є замовлення «я не можу», будуть підтвердження, що ти не зможеш. Це не магія, це фільтр уваги. Ми не бачимо світ таким, який він є. Ми бачимо світ таким, у який ми віримо, що він є такий.
Це працює як ніби радіоприймач. Якщо ти налаштував радіо на певну хвилю, то ти будеш чути тільки ті сигнали, ті хвилі, які на неї потрапляють. Те саме з нашими словами і з нашою вірою. Якщо ти віриш у неможливість, лови докази неможливості. Якщо віриш у можливість, то мозок починає шукати варіанти, шляхи і ресурси. Фразу «я не можу» варто замінювати не просто на позитивніші слова, а на такі фрази, які відкривають мозок до пошуку варіантів, бо головне включити інший спосіб мислення. Тому викидайте із свого життя фразу «я не можу» або «я не зможу» і замінюйте їх, наприклад, на такі: «Це складно, але я можу пошукати варіанти». А що, в принципі, тут може бути можливим? Можливо, не зараз, але з часом я навчуся. Я можу зробити маленький крок. Я поки ще не знаю як, і це нормально. Мені потрібен час, щоб навчитися цьому. Хто або що зможе мені допомогти. І цим самим ти міняєш не просто слова, ти міняєш налаштування ось цієї системи. І мозок починає шукати варіанти, як це зробити. Помістіть собі в голову думку, що ви можете досягнути в своєму житті все, що ви захочете. І ви можете мати все, що ви захочете. І стати ви можете ким завгодно. Все починається з нашої думки, з нашої віри і з нашого дозволу собі. Почніть жити з думкою, що ти можеш бути ким завгодно. Ти можеш мати все, що ти захочеш. І ось ця думка почне генерувати у вас певні стани. Ця думка дає мозку запит підтвердити це в зовнішньому світі. І мозок це виконає. Можливо, не відразу, інколи потрібен час. Але пам'ятайте, що мозок не шукає істину, він шукає підтвердження твоєї картини світу. Мозок – чіткий виконавець. Є замовлення, будуть підтвердження. Просто ось посадіть собі це зерня в свою голову, що ви можете досягнути в своєму житті все, що ви захочете. І стати ви можете ким завгодно. І спостерігайте, як воно буде проростати. Гарантую вам, ви будете вражені. Для тих, хто хоче попрацювати із своїм мисленням, із своїми ментальними заборонами, із своїми шаблонами через метод нейрографіка, то приєднуйтеся до моїх майстер-класів, інтенсивів і курсів. Бо саме метод нейрографіка – це той метод, за допомогою якого ми можемо створювати нові нейронні зв'язки і моделювати свою реальність. Всі посилання залишаю під цим відео. Всі заняття в записі, тому ви можете приєднатися в зручний для вас час. Приєднуйтеся!